Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Продовжуємо обговорення подій до Дня перемоги, що там такого вже зробив принц Гаррі і що там за скандал з батьком Вірджинії Джуфре. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Парад 5 травня ми обговорювали на попередніх новинах, але, звичайно, події до Дня перемоги на цьому не закінчилися. 6 травня був вихід у королеви Каміли з п'ятирічним Харрісоном. Вони встановлювали інсталяцію, скажімо так, закінчували <laughs> встановлювати інсталяцію з маків, 30 тисяч маків біля лондонського Тауеру на честь полеглих солдат. Образ Каміли дуже актуальний, я б сказала, в червоних кольорах і навіть на рукавичках у неї були маки. 8 травня пройшла служба в Вестмінстерському аббатстві. Вона розпочалася об 11:50. Кетрін і Каміла тут просто домовилися про кольорову гаму. Обидві виглядали шикарно. Це, до речі, до розмов, що Каміла нібито забороняє Кетрін одягатися схоже або в яскравих кольорах, щоб Камілу не перебивати. Або хоч якось бути на неї схожою. Прямо однаково кольорова гама, капелюшок Кетрін з минулого року, а сережки в Колінвуд – це сережки Діани. Принцеса Кетрін, вона доволі часто їх зараз стала надягати. Її сукня також повтор з 2023 року з зустрічі ордену Підв'язки. Тоді на фото поряд з нею ще була Софі в такій яскравій сукні, період їх щасливої дружби, скажімо так. Бренд сукні Кетрін Олександра Річ, сумочка Демільєр, Кетрін прям в тренді. Принцесу в цей раз вже дуже близько фотографували. Таке відчуття, що у неї можна кожну волосиночку роздивитися. І, до речі, цей образ Кетрін порівнюють часто з образом Діани, з ось цим, через ті самі сережки і схожий горошок на сукні. Хоча у Діани горошок був явно набагато більший. Сукня Каміли Анна Валентіна, капелюшок, звичайно, Філіп Трейсі. До речі, в цей раз капелюшок прям привернув мою увагу, красива форма, елегантний. Я прям зупинила і роздивлялася саме форму цього капелюшка. Сережки Каміли – це її колекція, це просто перлові сережки, а брошка як і з параду на честь її батька. На принцесі Анні квіткове пальто, брошка, намисто яке їй перейшло у спадок від королеви Єлизавети в 2022 році. Вона, до речі, на ньому ж буде на садовій вечірці, про неї пізніше поговоримо. І діамантова брошка на ній. Не знаю, я перерила все, <laughs> всі джерела, які я знаю. Я не знайшла, що це за прикраса. Вона, звісно, трішки схожа на зірку принцеси Анни, але це точно не ця брошка. Тому зараз експерти розводять руками, ніхто не розуміє, що це.
Софі, герцогиня Единбурзька, була в блакитній сукні Бела Лондон. І це вже четверта така сама сукня, просто в іншому кольорі. Образ мені сподобався, як написала моя підписниця в телеграм-каналі, що в бежевому їй було найкраще. Мені, напевно, також бежевий колір в цій сукні на ній подобається найбільше, хоча, якщо дивитися окремо кожне фото, то всі сукні дуже гарні. Я думаю, вона її тому і обирає. Всі прикраси на ній – це Collins and Sons. Також, звичайно, були герцог та герцогиня Глостерська. На Бергіті перлові прикраси – це все прикраси з її колекції. І був герцог Кентський. Після служби всі поклали квіти на меморіал невинним жертвам. І Кетрін також вручили квіточки. Далі був концерт, і, вибачте, але тут від Кетрін я просто впала. Ну як же вона гарно виглядала. Саме верх мені сподобався, цей бантик, зачіска, все це дуже елегантно виглядає, прикраси на шиї. А фото, де Вільям дивиться на Кетрін, прям видно, скільки кохання в одному цьому погляді стоїть, і прям гордість явно його бере, що в нього така красива дружина. Взагалі між Кетрін та Вільямом ловили багато милих моментів, романтичних моментів. У них по відчуттях ніби <laughs> другий медовий місяць зараз проходить, вони багато між собою взаємодіють. Сукня на Кетрін тут не просто повтор, це якась найбільш популярна сукня в королівській родині. Сукня від бренду Self Portrait. Це вона надягала її на День пам'яті в 2022 році в чорному кольорі. Білу вона надягала в 2021 році, коли була презентація її фотопроєкту книга Hold Still до ковіду, і в 2022 році на концерті на честь платинового ювілею. Така сама сукня, чорна є у Беатріс, вона надягала її на один з моментів похорону королеви Єлизавети. Біла сукня також є у Беатріс, а ще така чорна є у Флори Огілві. Ну просто найпопулярніша сукня королівської родини, яку тільки можна собі уявити. Намисто на Кетрін з цьогорічного виходу до Дня Голокосту. Це 5 рядів штучних перлів. А сережки нові, але саме від цього ж бренду. Це також штучні перли, вартість таких всього 75 фунтів, і вони, звичайно, що повний sold out. На Камілі був цікавий образ, мені сподобався такий об'ємний верх, сережки Ван Кліф. Брошка має форму Британії, персоніфікованого національного символу Великобританії, який вперше використовувався ще в римські часи. Це богиня воїн, вона зображена в лежачій формі і має коринфський шолом. В одній руці вона тримає тризуб, в іншій – оливкову гілку. Це брошка ще королеви матері, зроблена з діамантів.
Тут вже брошку принцеси Анни ми хоча б змогли віднайти. А це з її колекції аж з 1969 року. Вона вперше її аж тоді надягала, вона з золота та діамантів. Швидше за все, це подарунок королеви. Софі на цьому заході виглядала ніби трішки без настрою, можливо, просто втомилася. Ніжний рожевий образ, сережки та підвіска від Collins & Sons. А герцогиня Глостерська Бергіта, ті самі сережки з сапфірами, діамантами, це все її особиста колекція прикрас. Задоволена, щаслива, завжди посміхається. Питання, яке виникло на просторах інтернету щодо принцеси Кетрін та її образів. Багато хто почав звинувачувати принцесу в нудних образах. Мовляв, раніше кожен вихід принцеси – це була справжня подія. Кожен її образ роздивлялися під мікроскопом, а тепер кожен вихід – це повтор, повтор і ще раз повтор. Інколи це прям такий <laughs> серйозний повтор, як, наприклад, її вихід на параді, коли і пальто, і капелюшок з зустрічі президента з 22-го року. Ну і служба зараз, типу Кетрін весь час зараз використовує повтори своїх образів. Що я можу на це сказати? Ну, перше, раніше її звинувачували в тому, що вона адова транжира і на кожен вихід купує нове пальто. Це, знаєте, стандартне жіноче правило. Що б ти не зробила, як би ти не виглядала, тебе за це будуть критикувати. Або, знаєте, є ще цей жарт, що пари, вони або по зальоту одружилися, або бездітні. Інших пар їх просто не існує. Так і тут. Зізнаюся чесно, хотілося б побачити абсолютно новий образ на принцесі, якийсь дуже неочікуваний. Але ми розуміємо, що вона входить в фазу того, що вона знайшла свій стиль, і вона його використовує, і носить одні й ті самі образи. А з приводу тези, що раніше її очікували, я думаю, тут ще спадає градус накалення з моменту, коли вона відійшла від своїх обов'язків через діагноз. Коли вона там за рік вийшла 2,5 рази, а тепер це прям по кілька виходів на місяць, інколи 5-7 разів. Люди просто знову звикли до того, що Кетрін жива істота, і от вона перед нами. Фото знову робиться не за кілометр, як це робилося на Trooping the Colour, а можна прям роздивитися буквально кожен міліметр її шкіри. Все ще от почало це все спадати, перестали її ховати, перестали казати, що це двійник, а не справжня Кетрін, і все на світі. Чи хочеться нового вау-образу? Так, дуже хочеться. Чи варто прямо таки булити її за повтори? Не думаю. Тим паче вона намагається їх інколи обіграти. І знову ж таки, з приводу накалу, люди почали просто звикати, що вона знову почала виходити. І мені буде дуже цікаво почитати вашу думку з приводу образів принцеси. І фіналом всіх цих подій до Дня перемоги став міні-тур принцеси Анни та сера Тімоті Лоренса. Вони поїхали на Гернсі та острови Сарк до дня визволення цих островів. Новина, повз яку дуже складно пройти з одного боку, а з іншого ми вже з вами починали обговорювати смерть Вірджинії Джуфре.
Чи Джуфре, цікаво, напевно, все ж таки правильніше Джуфре. Пару новин тому ми з вами вже починали про це говорити, я залишу посилання на це відео. Зараз батько покійної Вірджинії дав інтерв'ю Пірсу Моргану і сказав, що не вірить в те, що вона зробила це сама. Типу, вона дуже багато кому перейшла дорогу. Тут дуже важливо розуміти і знати, що лінія батька, який пішов на інтерв'ю, сильно відрізняється від слів всієї іншої родини. Я так розумію, що батько і інші родичі між собою не сильно дружать. Також все ж таки давайте не забувати, що все ще проходить розслідування. Будь-яка смерть людини, от така, вона буде розслідуватися справжнім поліцейським розслідуванням. Раптом вони щось знайдуть, я впевнена, що вони не будуть це приховувати. Але як я казала минулих новин, так і зараз. Мені щиро її шкода, але я вірю в те, що вона могла зробити це сама. Це могло бути її рішення. Життя цієї дівчини, воно надто складне, тим паче в цей момент у неї проблема з колишнім чоловіком, опікою над дітьми, матеріальні проблеми. Ви тут можете запитати, чому ж батько про це каже? А я вам скажу, що ніхто не знає його причин. Він потенційно далеко не вперший, хто може спробувати заробити на кістках власних популярних тим чи іншим способом дітей. І ця історія, вона, на жаль, стара як світ. Є такі прецеденти, коли батьки, сестри, ще хтось, вони починають все більше і більше діставати якихось подробиць з життя людини, наводити жаху навколо смерті цієї людини, для того, щоб давати інтерв'ю, писати книги і все таке. Тому тут виключати такої вирогідності я також не можу з цього боку. Але ніхто не знає реальних його причин, і він може дійсно просто вірити в таке. Але ми маємо з вами не забувати, що в таку вирогідність не вірить інша частина її родини. І, як каже реальність та факти, на це є розслідування. Якщо вони реально щось знайдуть, ми про це з вами дізнаємось. Просто особисто мій найкращий момент року, ви знаєте, як довго я на це очікувала, перша садова вечірка року. Тож 7 травня король та королева вони очолили першу садову вечірку в Букінгемському палаці. Скажімо так, як в Бріджертонах відкрили сезон. Також були принцеса Анна, Едвард та Софія Единбурзькі, герцог та герцогиня Глостерські. Тож, швиденько, це традиція ще з 1860-х років як спосіб монарха подякувати видатним членам громади за їхній внесок і відзначити їх службу. Щороку на святкування в різні дати запрошуються понад 30 тисяч людей для того, щоб їм віддячити. На цих вечірках їдять маленькі тістечка, п'ють чай, гуляють, спілкуються, насолоджуються природою, погодою і прекрасною компанією. Королева Каміла з'явилася в темно-бірюзовому ансамблі від Christian Dior і капелюсі, звичайно, від Філіпа Трейсі. Бірюзова брошка і сережки також бірюзи королеви Марії.
Образ абсолютний, <laughs> 100-відсотковий, мільярдно-відсотковий повтор з другого дня Royal Ascot 2024 року. Образ такий, прикраси ті самі, абсолютно повний образ. У короля була красива прикраса на краватці, це шпилька або пін з його колекції, вона з діамантів та рубінів. Це зображення монограми болгарського царя Бориса III. Як завжди, дивлюсь на фото Чарльза, де він сміхом <laughs> заливається і згадує слова принца Гаррі про те, що він не знає, скільки ще часу Чарльзу залишилося жити. Якось це, коли дивишся на Чарльза, це якось жорстоко навіть трішки звучить. Принцеса Анна. Брошка на принцесі Анні золота з перлами і діамантами. Вона називається брошка Ендрю Гріма. Це був весільний подарунок від королеви Єлизавети колись. І трирядне перлове намисто, ми сьогодні вже його згадували, це той самий спадок від королеви Єлизавети їй. Намисто вона отримала в 2022 році. У принца Едварда також був пін, але вже монограма з монограмою його дідуся, короля Георга VI. На Софії з прикрас були діамантові сережки з квітковими мотивами. Бергіта Глостерська, і так, вона була. Якщо передивитися абсолютно всі фото з палацу, її не видно на відео, на фото, її ніде не видно, але вона була. У неї сапфірово-діамантові сережки і перлове намисто з монограмою королеви Вікторії. На нас очікує ще одна вечірка 20 травня і в Шотландії 1 червня. Поки вечірки без уельських, але дуже хотілося, подивимося, як буде далі. З робочих виходів король Чарльз відвідав прем'єру фільму «Океан». Принцеса Євгенія навіть собі репостнула шматочок фільму. Король та королева відкрили свої нові портрети в Національній галереї до другої річниці коронації. Боже, вже друга річниця коронації. Таке відчуття, ніби вона була вчора. Портрет Каміли мені особисто дуже сподобався. Портрет Чарльза симпатичний, <laughs> але наче трішки дивакуватий. Воно якось не до кінця, скажімо так. Вони також відкрили крило Сейнбері. Воно було на реставрації для розширення місця. Колись у 1991 році його відкрила ще королева Єлизавета II. Тут на Камілі знову червоний, і я раптом усвідомила, що Камілі ну дуже личить червоний колір. Я раніше топила за блакитний, але тепер і червоний теж. Сукня від Фіони Клер, брошка Каміли має форму хреста з білими та жовтими діамантами. Ця брошка до цього належала королеві Єлизаветі, але взагалі ця прикраса була передана королеві матері ще її мамою, графинею Стратмор, тому дуже історична прикраса.
Вперше Каміла надягла саме цю брошку на Різдво в 2023 році. Що там у нас робить принц Гаррі? 6 травня він був у Лас-Вегасі на заході, який організований в підтримку Diana Award. Виглядав свіжо, в принципі, як завжди. Але я вважаю, що найвеселіша новина цього тижня – це все ж таки про принца Гаррі. Про принца Гаррі та не ті двері. Тож принца Гаррі сфотографували на домофон, коли він намагався потрапити до чужого будинку. Він мав у Лондоні ночувати у друзів, це якраз таки коли була вся ця історія з судом. У друзів Джона та Джорджії. І він просто <laughs> переплутав двері і постукав не в ті двері. Колишній детектив Скотланд-Ярду сказав, що якби щось подібне сталося б з охоронцем, якби Гаррі в цей момент був би з охоронцем, це був би просто адовий провал. Оце я розумію, людина <laughs> дивиться, хтось ломиться їй в двері, вона дивиться, це принц Гаррі. Я б дуже здивувалася, чесно. Тим часом на честь принцеси Кетрін назвали троянду, коралову рожеву троянду, так і назвали троянда Кетрін. Її представили на честь стійкості принцеси під час боротьби з раком. Кошти від продажу отримує благодійна організація боротьби з раком у Марцині. Ми з вами вже якось обговорювали ці фото на новинах, коли принц Вільям був на фермі в Корнуелл. Там ще принц Вільям від принца Джорджа послання передавав. Так от, стало відомо, що принц Вільям з'явиться в новому епізоді, в новому сезоні цього шоу, яке там знімалося, «Ферма Кларксона». Вони якраз тоді про це і зустрічалися. Це популярне в Британії шоу. Кетрін та Вільям опублікували велике відео до Дня ментального здоров'я в Великобританії. Протягом минулого року природа була для мене притулком, можна почути голос принцеси Кетрін за кадром. Здатність природнього світу надихати нас, плекати нас і допомагати нам зцілюватися та розвиватися безмежна і була зрозуміла протягом поколінь. Взагалі відео доволі довге, воно дуже красиве, шикарні кадри, природа Великобританії, Шотландії, Англії, вона надзвичайно красива. І самих принца і принцесу видно доволі мало. 8 травня журнал Time включив принцесу Кетрін до свого другого щорічного списку Time 100 Health. Він визначає 100 найвпливовіших людей у світі охорони здоров'я. І принцеса була додана до групи «Каталізатор». Це такий список за те, що вона в грудні 24-го року публічно оголосила про те, що проходить лікування раку, і привернула увагу світської громадськості до цієї хвороби. І це виходить через 2 тижні після того, як Меган виступала на сцені саміту Time 100 в Нью-Йорку про свій серіал на Netflix з любов'ю Меган, бренду As Ever і її нового подкасту Зізнання жінки-засновниці. Меган та Гаррі в свій час вже були на обкладинці Time, їх тоді включили до найвпливовіших людей у 2021 році. І це те саме найкраще фото Меган та Гаррі, яке тільки можна уявити. Також зараз стало відомо, що принц Едвард поїде 18 травня до Ватикана від імені короля на представленні нового папи Римського. Як там взагалі справи у європейських royals, з тих, про кого ми з вами вже знаємо? Ну, по-перше, королівські близнюки Монако, принц Жак і принцеса Габріела, прийняли своє перше причастя. Монако – католицька держава, тому у принцеси Шарлін є перевага білого, і на фото діти з батьками щасливо позують. Це важливий момент в житті королівської особи. Норвежці Метте Маріт разом з принцем Сверре Магнусом сходили на матч. А королева Соня явно почуває себе набагато краще, тому що 6 травня вона відвідала Мейхауген. Це найбільше в Північній Європі, який знаходиться в Норвегії, музей під відкритим небом. Там у нас з Меган. Ну, в принципі, все як завжди, все добре. З Гаррі сходили на концерт Бйонсе. Виглядали на фото дуже мило, обіймалися, зажималися, все як треба. Я написала в своєму телеграм-каналі, виглядають як котики, і мені написали, да, котики з довгими кігтями. Меган собі віджигала, зажимала Гаррі, все прекрасно, все як завжди. Фото до Дня матері опублікувала, діти її прям можуть вже скоро з ног звалити, мені так здається. Вона себе так і назвала «Мама гора». Фото доволі миле. Ще стало відомо про їх нову зміну в офісі. Призначили Сару Фосму керівником апарату офісу, а Ліан Кашин радницею. Фосмо контролює багато чого. Це і запуск With Love Meghan, це її подкаст «Зізнання жінки-засновниці», ребрендинг as ever. В принципі, багато чого контролює. Що цікаво, саме вона пропрацювала у Білла Гейтса 6 років. І, звичайно, вийшов вже новий епізод подкасту Меган. Її гостею сьогодні стала Гізер Хасон. Вона співзасновниця бренду медичних скрабів Fix. Вартість компанії Fix оцінюється приблизно в 1 мільярд доларів, коли компанія отримала пропозицію про поглинання від приватної інвестиційної компанії в грудні минулого року. Але пізніше вони цю пропозицію відхилили, але, в принципі, тепер вони знають, скільки за них готові заплатити. Тож Меган зі своєю гостею трішки поговорили про їжу. Гостя розказала, що вона не сильно готує і що їй було б цікаво навчитися готувати, можливо, Меган її навчить. Меган сама сказала, що це все окей, я також не готую кожного дня, можна з'їсти просто овочі, можна з'їсти їжу на винос, це все нормально. І вона каже, добре, як на мене, але все ж таки я хочу зробити це все привабливим і красивим, щоб презентувати це все так, щоб нам сподобалося.
Тут Меган також на цьому подкасті розказала про свій досвід вивчення театру та міжнародних відносин у Північно-Західному університеті. І вона вважає, сама вона сказала, що університет допоміг їй підготуватися до того, щоб колись стати засновницею компанії. Вона сказала, я була театральною спеціалісткою, частиною програми було те, що не можна було просто грати акторську гру. Тобі доводилося виконувати кожну частину того, що передбачала постановка, що, на мою думку, є неймовірним тренуванням, коли ти керуєш командою, тому що ти цінуєш роботу абсолютно кожного, то, що робить звукорежисер, освітлювач, оператор і кожен з них. Гардеробне та шиття також були частиною цього, тому я впевнено користуюся швейною машинкою. Отак ми з вами дізналися, що Меган Маркл ще й шити вміє. Як я вже про це казала одного разу, але з кожним епізодом подкасту цей рівень зацікавленості він падає. Рівень цікавої інформації також падає, це все вже більше просто розмови між собою, якісь, не те, щоб може щось супер цікаве розказати. Подивимося, яким стане взагалі фінальний епізод і що там буде. Дуже цікаво. А на сьогодні я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. В цю суботу зустрічаємося на дуже цікаве відео про королеву Камілу. Тож обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб нічого не пропустити. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!